Доброго ранку! це ера будівництва. Вже цього місяця в Україні може знову запрацювати програма доступного житла 70 на 30. Програму з дешевленої іпотеки вже відновили. Отже, хто може купити квартиру за пільговими житловими програмами і що пропонують забудовники про це сьогодні? У державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву заявляють, що річно у півтора-два рази збільшується кількість родин, які отримують державну підтримку на купівлю житла. Сподівається, у 2013-му ця тенденція збережеться. Рожтому гаду такий роса ставив два 2,3 рази. 2860 тисячі шістдесят сім'ї отримали поразлічним механізмом, які только Государственный фонд молодежного строительства, Поддержку году, по нашим прогнозам не менше 6 тисяч сімей можуть отримати таку поддержку. Оскільки програма здешевлення вартості іпотечних кредитів вже повернулася, на ній зупинимося докладніше. На початку року зберігалася інтрига. Чи будуть вноситися зміни в її умови? Однак здешевлена іпотека запрацювала без змін. За нею в Україні вже уклали 80 договорів. Умови полягають в наступному: пільговий кредит видається на 15 років. Перший внесок не менше 25% вартості житла. На решту суми береться позика під 16% річних. При цьому 13% сплачує держава. І 3% сам позичальник. Обов'язкова умова довести, що ви маєте право на покращення житлових умов. Є обмеження щодо вартості квадратного метра і площі житла. Якщо нормативи стосовно ціни залежать від регіону, для Києва це, наприклад, 7 тисяч гривень за квадратний метр, то обмеження щодо розмірів житла однакові. 40 квадратних метрів загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб, плюс 18 квадратних метрів на кожного наступного члена сім'ї, загалом не більш як 76 квадратних метрів. Але в людини є повне право, якщо він має можливість і бажання, він може взяти значно більшу собі квартиру. Єдине питання, яким чином він покриє. Різницю в цих метрах квадратних візьме кредит чи за рахунок власних коштів за перший місяць фактично реалізації програми. До нас звернулось понад 100 потенційних учасників цієї програми. 30 квартир у нас зарезервовано під таких учасників. учасники. І можна сказати, що вже п'ять договорів у нас укладено з такими. Людьми, які беруть участь в реалізації державної програми, сума, яка залишатиметься після виплати за кредитом, має бути не нижчою прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї. 50% людей, які прийняли участь, це люди, которые працюють в бюджетних службах Це і вчителі, і врачі, та та цільова група, на яку програма була розчитана. Головні вимоги до учасників програми доступного житла 70 на 30 – це не збирати 70% вартості квартири і стояти на кварт обліку. 30% ціни відшкодує держава. Ця програма, як уже зазначалося, має запрацювати у квітні. Столичний забудовник «Київміськбуд» на реалізацію обох державних житлових програм виділив цьогоріч 250 квартир. За необхідності цифру збільшать в переліку: 1, 2 та 3 кімнатні помешкання. Ми плануємо по програмі 70 на 30 поки що три об'єкти і 12 об'єктів, які приймають участь уже на даний момент в здешевленні вартості іпотечних кредитів. Минулого року Київміськбуд реалізував 311 квартир за ініціативами президента «Доступне житло». 141 помешкання за програмою 70 на 30 і 170 за програмою здешевленої іпотеки. Щодо останньої, як засвідчить в компанії забудовнику, збоїв у компенсації державної частки не спостерігалося. А саме в цьому хочуть бути впевнені інвестори в Минулому році, як ми нагадаємо, що розпочали ми ще в червні місяці. Перші угоди були нас укладені в кінці травня. То, звичайно, жодної жодної пролонгації у виділенні таких коштів щомісяця не було. Тому це, звичайно, ну є найбільша довіра до програми. Що так як пообіцяла держава компенсувати, так вони компенсують. Це була програма Ера будівництва про головні події на первинному ринку житла. Зустрічаємося щовівторка і щочетверга на телеканалі Ера. До зустрічі.